Матвія, розділ двадцять другий, з вірша першого до вірша чотирнадцятого, слова Господа Ісуса. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів. Бо багато покликаних та вибраних мало. Матвія, одинадцятий розділ. Ця сама Євангелія. <clears throat> Вірш двадцять восьмий. Один вірш з одинадцятого розділу. Слова Господа Ісуса. Запрошення. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. І ще одне місце Івана, дев'ятнадцятий розділ. Євангелія від Івана, розділ дев'ятнадцятий. Господа Ісуса розіпнули на хресті, там на Голгофі. І тут Він говорить з хреста. З вірша двадцять восьмого до тридцятого.
Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось, і голову, схиливши, віддав свого духа. Пам'ятайте цей момент, бо ми зараз будемо читати ту історію, яку Ісус сказав з Матвія, про те, як цар запрошував на весілля свого сина. Було все готово, було все готово для того, щоб прийти і щоб бути на тій блаженній події, в тій блаженній присутності. Бо та ілюстрація буде говорити про вічність, де ми проведемо або де ми не проведемо. І пам'ятайте про те, що ми прочитали, коли Ісус висів на хресті і коли Він там помирав на Голгофі. На тому хресті між двома розбійниками, коли Він проливав, проливав свою кров, Він вигукнув з хреста: «Звершилося». Тобто все готово. І місце з Євангелії від Матвія, з одинадцятого розділу ми прочитали, що Він кличе прийти до нього. Він говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, і я вам дам мир. Він запрошує кожного, абсолютно кожного прийти до нього, прийти вірою до Господа Ісуса Христа, отримати мир в своєму серці, тому що Він все завершив на хресті, і тільки через Нього, і ще раз тільки через Ісуса Христа, коли ти прийдеш особисто до Нього з розкаяним серцем, з визнанням своїх гріхів, і повіриш, що Він помер за тебе, ти проведеш вічність з Богом в небі. Але питання в цей вечір, чи ти прийдеш? І ми відправляємося в цю історію, яку Господь Ісус говорив з двадцять другого розділу Євангелії від Матвія. Ісус говорив до людей притчами. Це небесне послання з земним відображенням, щоб людина могла зрозуміти. По-простому, щоб людина могла зрозуміти, що ж таке відбувається, і чому Господь Ісус може казати, що Царство Небесне подібне до того чи до того. Одного разу Господь Ісус сказав, що Царство Небесне подібне до сіяча. Ось вийшов сіяч, щоб сіяти.
І він розповідав про зерно, розповідав про землю, куди зерно падало і не давало плоду, а куди зерно падало і давало плід. Це для того, щоб людина могла зрозуміти, про що говорить Господь Ісус Христос. І коли ми читаємо історії з Біблії, з Євангелії, Бог хоче по-простому проговорити до твого серця, щоб ти міг побачити своє становище, міг побачити себе, яким ти є насправді, в Божих очах, щоб я міг побачити себе, яким я насправді в Божих очах. Це має бути особисто, коли Бог говорить, а ти приймаєш. Воно має бути особистим. І це є особисто твоїм рішенням, чи ти прийдеш до Христа, щоб мати вічне життя, або чи ти відправишся на вічне відділення від Бога до місця, яке називається пекло. Це буде кожного особисто рішення, де ми проведемо з вами вічність. Господь Ісус Христос закликає, і Він говорить: прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Господь говорить прийти до Нього. Господь Ісус Христос, Син Бога, своєю особою через своє Слово говорить: прийдіть до мене усі. Він кличе всіх. Написано, що так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Тільки через Господа Ісуса Христа можна ввійти до неба. Тільки через Господа Ісуса Христа наша душа може знайти мир з Богом і знати, що наші гріхи прощені, тому що наші гріхи відділяють нас від Бога. Наші гріхи в нашому серці, вони є реальні. Наші гріхи по наших заслугах, вони ведуть нас під вічний суд. Але Бог дав свого Сина, щоб Він спас нас від вічного суду, щоб Він спас нашу душу від вічного відділення від Бога, щоб ми прийшли до Христа і отримали це велике спасіння. Чому можна прийти до Христа сьогодні? Тому що все завершено. Все, щоб прийти до Бога, абсолютно все, воно було завершено на Христі, коли Господь Ісус Христос пролив свою кров, віддав своє життя на хресті за грішників, і кожен, хто приходить до Христа вірою в своєму серці, Через те, що робота завершена, через те, що все готово. Христос помер на хресті, був похований, воскрес третього дня і вознісся на небо. Сьогодні абсолютно все готово, щоб прийти до Бога, повіривши в Його Сина. Питання, чи ми прийдемо? Питання на кожному з нас, чи ми прийдемо. І зараз ми будемо читати про категорії людей, які зробили вибір в своєму житті. І Бог не хоче, щоб жоден вибір, який був тут зроблений, був зроблений вами. Тому що в такий вибір ніхто не війде в небо. Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. Перша категорія людей, вірш третій. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Перше запрошення, яке пролунало до першої категорії людей, запрошені були всі. І сьогодні Господь Ісус Христос запрошує людство, запрошує тебе в цей вечір через те, що все готово, все звершено там на хресті, щоб ти отримав вічне життя. Чи ти прийдеш, щоб отримати вічне життя? Чи ти прийдеш вірою до Христа? Перші не хотіли прийти. Є люди, які не хочуть прийти до Христа, і це їхня проблема. Це не проблема Бога, це не проблема Господа Ісуса. Бог не має жодних проблем. Господь Ісус Христос не має жодних проблем. Ми маємо проблеми. Наші гріхи відділяють нас від Бога. Наші гріхи ведуть нас до вічного суду. Через наші гріхи ми помремо. І ми всі на широкій дорозі в наших гріхах. Господь Ісус Христос говорив про широку дорогу. Не ходіть широкою дорогою, яка веде до погибелі. Увіходьте тісними ворітьми, бо вузька та дорога і тісні ті ворота, яка веде до життя. Бог не має проблеми. Ми маємо проблему, проблему нашого гріха. І Бог хоче вирішити цю проблему раз і назавжди. Через свого Сина, якого Він дав померти на хресті за наші гріхи. Чи ти прийдеш до Нього? Господь Ісус говорить, прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Тільки Він може простити гріхи. Тільки Він своєю кров'ю може очистити гріхи і показати, все звершилося, ти прийшов до мене вірою, ти готовий. Ти готовий до вічного життя, до зустрічі з Богом. Чи ти є та категорія людей, що не хоче прийти. Є багато людей, які вчора не хотіли прийти до Христа, а сьогодні вони вже в загубленій вічності. Є багато людей, які сьогодні не хотіли прийти до Христа, і вони відправились до вічності, до загубленої вічності. Є люди, які прийшли до Христа, як до свого Спасителя, і повірили, я нічого не міг зробити з своїми гріхами, і це факт з Біблії, але Христос помер за мої гріхи, вони прийшли до Христа, і вони сьогодні в небі. В небі на віки вічні. Ти можеш знати точно, що твоя душа відправиться до неба, якщо твої гріхи будуть прощені, коли ти приймеш Христа. Бог зробив це можливим. Прийти до Нього і отримати вічне життя, вірою в Ісуса Христа. Бог зробив це можливим через те, що на Христі Ісус сказав, звершилось. Він життя віддав. Бог зробив це можливим і відкрив двері до себе через Господа Ісуса Христа. Бо Господь Ісус Христос сказав, я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Господь Ісус Христос сказав, я двері, коли хто війде крізь мене, спасеться. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи, скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Абсолютно все готове, все приготовлене. Прийміть запрошення, ідіть на весілля. В цей вечір все готове для того, щоб спастися. Весілля – це момент радості з Біблії. Це є момент радості, де Бог робить союз між чоловіком і жінкою, де Божий план, який втілилось в людство, це є момент радості. В небі буде справжній момент радості. Христос своїми людьми на вічні віки. Все готове. Ідіть на весілля. Друга категорія людей, та вони злегковажили, та порозходились той на поле своє, а той на свій торг.
Для них було щось більш важливіше, ніж коли цар справляв весілля для свого сина. І для того, щоб краще зрозуміти цю історію з Євангелії, що Господь Ісус говорив, ми будемо про це говорити. Ми подивимося в Писання, в цей уривок, чому це так було важливо. Але для когось щось було важливіше. Вони злегковажили і порозходились той на поле своє, а той на свій торг. І сьогодні для багатьох людей набагато важ... більш важливіше, ніж те, щоб прийняти запрошення від Бога і мати спасіння для своєї душі. Важливіше просто земне, просто тимчасове. Можливо, тебе щось сьогодні стримує прийти до Христа. Це твоя відповідальність. В Бога немає проблем. В нас є проблема нашого гріха. І це є серйозна проблема, яку може тільки простити Господь Ісус Христос. Тільки очистити Христос може від наших гріхів, коли ми повіримо в Нього. Чи ти злегковажиш цей вечір прийти до Христа? Це буде твій вибір. Ти можеш прийти до Христа, бо Христос кличе. Але якщо ти помреш в своїх гріхах, ти не знаєш, чи ти помреш сьогодні. І я не знаю цього. Або якщо Господь Ісус з'явиться, щоб забрати своїх людей до неба, вже не буде іншої можливості. Вже раз і назавжди не буде іншої можливості прийти до Христа. Вони злегковажили. І зараз диявол, він хоче тобі сіяти думку, в тебе є важливіші речі, ніж прийти до Христа. В тебе є важливіші речі. Це не так важливо прийти до Христа сьогодні. Христос сказав, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. Останнім не то, що було нецікаво, не то, що не хотіли прийти, вони ще й зупиняли це запрошення, вбивали рабів. Ми дякуємо Богу, що ми сьогодні можемо звістити Євангелію і відкрити Його Слово. Багато людей постраждали від того, що відкрили Біблію і хотіли звістити іншим. Багато людей, записаних в Біблії, і багато людей в історичній, часо, в історичному часовому поясі. Після Христа постраждали і були вбиті через те, що відкрили Боже Слово і хотіли звістити. Вони є в небі через те, що вони вірили в Христа.
Але ми живемо в небезпечному світі. Світі повного гріха. Цей світ є темний. Господь Ісус говорить: я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя. Він є світлом в темному світі. Жодної темряви в небі. Чи ти хочеш бути в небі? Чи твоя душа готова зустріти Бога? Ти можеш бути сьогодні готовий по одній причині, бо Ісус все приготував. На хресті сказав, звершилося, все готове. Тобі тільки потрібно повірити в своєму серці в Христа, щоб мати мир в своєму серці з Богом і знати, я готовий до неба, я готовий до вічності. І розгнівався цар і послав своє військо, і вигубив тих убійників, їхнє місто спалив. Пам'ятайте, останнє слово завжди буде не за людиною, а за Богом. Бог сказав перше слово, яке записане в Біблії. І Бог буде мати останнє слово в історії людства. Бог буде судити. Тоді каже рабам своїм, весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Абсолютно всі мали можливість прийти на весілля. Тут написано і злих, і добрих. Кожен грішник може прийти до Бога, незалежно, незалежно яке життя живемо. Ми можемо себе порівнювати до іншого. Ну, можливо, я кращий, а хтось зліший. Ці прийшли на весілля, бо прийняли запрошення. Хтось був такий, хтось був такий. Весільна кімната переповнилась гістьми. Вони прийняли запрошення. І ми зараз прочитаємо фінальну частину цієї історії. Як важливо по правді в шлях, який Бог хоче прийняти запрошення. Не в свій шлях, а в Божий шлях. Людина не йде до неба через свої добрі діла, через походи в церкву, через волонтерство. Це добрі речі. Но ми не можемо спастись від своїх гріхів нічим, окрім кров'ю Христа. Він сказав на хресті, звершилося, коли помер.
Послухайте, що написано далі. І ти можеш бути цією особою і ніколи не провести вічність з Богом. А можеш не бути цією особою. Вибір за тобою. Бог вже все зробив. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, це, це дуже особисте. Зараз це особистий опис кожного, хто хоче прийти до Бога в свій шлях. Не через Христа і тільки через Нього, а в свій шлях. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка, в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Коли цар прийшов подивитися на тих гостей, був чоловік в одежу весільну не вбраний. Він прийшов в свій шлях. По практиці біблійного часу цар говорив, як вдягатися. І тільки коли ти прийняв ту одежу, як цар хоче, щоб ти ввійшов, ти будеш там на весіллі. Цей чоловік знав це, але зробив свій шлях. Цар вибирав і давав одяг на весілля. Вони знали, як вони мали прийти в готовності на то весілля. Той же мовчав, бо він знав, але він прийшов в свій шлях. Є багато шляхів, які можуть гарно звучати, але кінець того шляху – то смерть. Є багато людей, які були зведені релігією. Є багато людей, які були зведеними різними інформаціями, як можна прийти до Бога. Христос єдиний, хто може нас зодягнути. І прочитаємо ще один вірш, і ми закінчимо. Ісая шістдесят перший розділ, вірш десятий. Чи ти приймеш цю одежу духовно, щоб війти до неба? Ісая шістдесят один, десять. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм. Бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому, і поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене.
Тут записані слова, що Богом радіє моя душа. Бог хоче зодягнути нашу душу в шату спасіння. Тільки в одежу праведності. Що це означає? Коли Бог дивиться на мене духовно, ти прийшов у мій шлях, ти готовий бути з моїм сином на всю вічність. Тільки те, що зробив Христос на хресті, дає нам мир в серці, коли ми віримо в Нього, і духовну одежу. Це праведність Христова, бо Він єдиний праведний, який помер за неправедних, дасть радість моїй душі. Чи ти маєш радість зараз в своєму серці? Чи ти знаєш, що ще не маєш тієї одежі, шату спасіння, мир з Богом, прощені гріхи? Коли ти повіриш в Христа, ти є в тій одежі. І Бог тебе бачить як того, хто не прийшов в свій шлях, а повірив в Христа, щоб мати Його спасіння. Чи маєш в цей вечір Його спасіння? Чи ти будеш чути той голос? Не готовий. Не в тій одежі, яка тільки одна, вірою в Ісуса Христа. Вибір за кожним з нас особистий. Особистий.